21 вересня у Смілі при міській організації ветеранів України створили комітет солдатських матерів сімей загиблих. Не минуло й 2 тижнів із часу установчих зборів, а робоча група уже зібралася на друге своє засідання. Більше того, про діяльність комітету дізналися в інших регіонах і вже хочуть запозичувати досвід, говорить голова Смілянської міської організації ветеранів України Микола Якушенко.
За цей короткий період про нашу роботу знає вже не тільки Сміла район, і вже вся область, і вже з інших куточків України дзвонять на виконком, дзвонять в приймальню голови військової адміністрації. До нас дзвонять і будуть їхати до нас по обміну досвідом. Дзвонили люди із Червоної Слободи, Балаклея, з Корсунського району, село Кам'янське, з села Тимошівка, там, де є наші колеги, кажуть, як важко в чотирьох стінах сидіть, коли ми побачили про таку організацію, аж на душі стало тепліше. Отож, бо ми робимо добре діло, бо люди, я бачите, вже за короткий термін люди оцінили і до нас тянуться.
У роботі засідання взяли участь голова міської організації ветеранів України Микола Якушенко, заступник голови Віктор Іншаков, голова комітету солдатських матерів сімей загиблих Наталія Журило, її заступник Сергій Любчик та секретар Світлана Березняк. Робоча група обговорила низку поточних питань, окреслила план роботи на найближчий час. Першочерговим завданням є створення соціальних паспортів сімей загиблих учасників війни.
Нам треба в першу чергу на всіх, хто в нас на обліку, зробити соціальні паспорти. Для чого цей паспорт? Щоб легше було спілкуватися з людиною, знаючи її картину. Задача яка, щоб ми нікого не забули. Пам'ятаєте лозунг всі ці десятки років був після Другої світової: ніхто не забутий, ніщо не забуто. Тобто ми цю традицію, цю естафету повинні підтримувати і проносити ще краще, кращими показниками.
Смілянська міська організація ветеранів багато років опікується людьми, які потребують особливої уваги та допомоги. Тому були доречними поради новоствореному комітету щодо планування заходів. Варто звертати увагу на особисті події, які відбуваються у житті усіх сімей, які об'єдналися в комітет, враховувати державні свята та пам'ятні дати. Важливо також реагувати на прохання та пропозиції. Як один із прикладів такої діяльності є нещодавня екскурсія, яку організувала ветеранська організація.
Я погодив, значить, і з владою, і з адміністрацією, нам розрішили там, де дозволені маршрути. Спасибі Юрію Юрійовичу Сегеда, це депутат обласної ради, директор лісництва, і організували нашим ветеранам, сім'ям погибших таку екскурсію в Сенківське лісництво. Люди провели 3-4 години, де відпочили трохи душею, відволіклися від тих сумних думок і проче.
Новостворений комітет уже налагоджує співпрацю із фахівцями різних установ, закладів та організацій. Відчутними є підтримка та взаєморозуміння керівництва міста та району.
У нас влада молодці, І міський голова, і голова адміністрації відгукуються на всі пропозиції, на всі прохання. Я тільки хочу висловити вдячність за ту співпрацю. Ну, де треба, будемо загострювати увагу на ті чи інші питання. Без вашої допомоги одному, як кажуть, у полі не воїн. Гуртом і разом ми щось зробимо. Так як ось афганці подають інформацію, що треба, залізничники наші члени. Так само у нас зараз саме болюче, саме гаряче, саме свіже – це наші сім'ї сьогоднішніх героїв.
Комітет солдатських матерів сімей загиблих при ветеранській організації пліч-опліч працює із Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Цього разу у засіданні взяла участь фахівець управління праці та соціального захисту населення Наталія Ярославцева. Наступного разу мають намір запросити і представників військкомату, пенсійного фонду та інших.